Руна радість. Богиня, яка стоїть за цим символом, це богиня Рада. Девіз її «Живи і радій, дій в радості». Ця руна допомагає вийти з смутку і меланхолії, дає натхнення і наповнення, повертає бажання жити, розсіює горе, морок, тугу, печаль, рятує тих, хто втратив сенс життя, допомагає прийняти рішення. Якщо тіло реагує радісно, всередині звучить радість, значить все вірно. Колір може бути синім, фіолетовим, звук активації умба. Ну і сюжет карти теж досить таки життєрадісний. Часто використовується ця руна в різних формулах, руноставах, тому що радість рівно іще здоров'я людини, тому часто з, зі ставами на здоров'я я використовую радість, часто зі ставами на пошук роботи я використовую руну радість, часто зі ставами на вирішення якихось певних задач і досягнення мети важливо відчувати радість. І зараз ми з вами будемо її малювати. Руна радість. Будемо малювати її, ну, давайте фіолетовим кольором. Так, наша джива. Трішки у мене їздить листочок під рукою. Ось таким чином можна намалювати руну радість.